Сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Кожен із нас переосмислює нашу історію, трагічні її сторінки, які примушують стискатися людські серця. Одна з найстрашніших таких сторінок – це Голодомор, який призвів до небачених безневинних жертв.
Достигали жита, і тремтіли дитячі коліна, косоокої смерті чорнів продирявлений плащ. Вмирало село, потопала в сльозах Україна, і розгублене небо ковтало задушений плач. Пам'ятна книга історії українського народу містить в собі чимало славних сторінок, але є серед них написані криваво-чорним кольором. Чи не найчорнішою сторінкою в історії українського народу став Голодомор тисяча дев'ятсот двадцять третього — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, причинами якого стало масове вивезення зерна з України, розкуркулювання, денаціоналізація та геноцид.
Шаленів людомор, лютували нові яничари, і старенька бабуся міняла ікону на сніг. Над полями святими засмучені душі ячали, і Дніпро захлинувся у розпачі страченних слів. Голод – це не тільки смерть, а й духовна руїна, знищення здорової народної моралі, втрата ідеалів, занепад культури, рідної мови, традиції. Пекло, створене в Україні на початку тридцятих років двадцятого століття, не можна ні з чим порівняти ні у вітчизняній, ні у світовій історії.
Палахкоче свіча поминальної нині молитви, і рознуздана пам'ять малює історії слід, тільки ті колоски життєдайного виміру витвір, які завше очима дитячими міряють світ. Масштабний голод в Україні почався наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять другого року, діставши свого апогею наприкінці тридцять третього. Щохвилини в Україні помирало сімнадцятеро осіб, щогодини Україна втрачала тисячу людей, а щодня майже двадцять п'ять тисяч українців. Жодна війна не забрала за такий короткий час стільки людських життів. Голодомор забрав близько дванадцяти мільйонів українців, третина із них – діти.
З долини, аж немов з кам'яної гори, надійшли, придивляюсь. В країні двадцяте століття, і не рік, а криваве клеймо – тридцять три.
У світі не зафіксовано голоду, подібного тому, що випав тоді на долю однієї з найродючіших країн. Жахливо навіть через дев'яносто років ступати болючими стежками страшної трагедії, яка була створена на благословенній землі квітучого українського краю. Досі не віриться, що тут раптово зник хліб. Люди залишилися без зернини, і це у врожайний тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Пухли старі й малі, вимирали роди й села. Смерть бродила по шляхах, на полі і в хатах.
Пекальні цифри та слова у серці б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива. Рік тридцять третій, голод, голод.
Пройдуть роки, минуть десятиліття, а трагедія тисяча дев'ятсот тридцять третього року все одно хвилюватиме серця людей. Наш священний обов'язок – зберігати в пам'яті і глибоко вшановувати наших предків, які пішли у вічність насильницькою, мученицькою, голодною смертю. Ми, українці, ми, патріоти нашої незалежної держави. Ми, як єдина нація, повинні жити життям усієї держави. І в години радості, і в години трагічного смутку. Кожен з нас повинен берегти історичну пам'ять та не замовчувати її.
На знак вшанування пам'яті невинних жертв Голодомору сьогодні, двадцять шостого листопада, шістнадцятої години, приєднуйтесь всією родиною до щорічної всеукраїнської акції «Засвіти свічку».
Цього року вшанування пам'яті жертв сталінського режиму відбуватиметься під час повномасштабної війни Росії проти України. Знову проти українців росіяни застосовують геноцидні практики, адже Росія в цій війні переслідує ту саму мету, що й під час голодоморів – знищити українську ідентичність і націю. Трагічні події сьогоднішнього дня наочно показують нам всім, що дуже важлива жива пам'ять всіх жертв.